Кипить, вирує стадіон, б'є хвиля за хвилею, а ми усі живемо однією надією, що буде справжня гра. І не даремно скажемо, в нас команда як Еверест, і на ура нас не візьмеш, не перед ким не стане на коліна. Хлопці наші молодці, всі сили віддають у грі, за вас уболіває Україна. Футбол, звичайно, тільки гра, але для нас футбол життя, і б'ється серце в грудях, бо вже вільно. Кипить і кам'яніє кров, бо так ми любим наш футбол, бо так ми любим нашу Україну. І першість наша світова, як Еверест для нас гора, нескорена омріяна вершина. Можливо, тільки раз в житті є шанс вершину покорить, піднять над нею прапор України, піднять над нею прапор України.